Минають дні, минають ночі, спливають тижні, місяці. Уже два роки у снах бачу я рідне місто у вогні. Життя. Життя складне і непередбачуване. І всі випробування, які випадають на долю кожної людини, змушують замислитись над тим, для чого вони. Одних труднощі роблять слабкими, а інших, навпаки, загартовують. Якщо людина захоче знайти в житті все, що їй потрібно, то знайде сили створити те, чого немає в ньому. Я, Коновалова Анна, звичайна українська дівчина, яка змушена була покинути рідне місто Луганськ, де народилась і виросла в чудовій родині, де люблячі мама і тато, маленька сестричка, рідні, близькі, де навчалась в чудовій школі, мала гарних друзів, однокласників, займалась малюванням, танцями. Що ще потрібно для щасливої дитини? Та все змінилося одного весняного дня дві тисячі чотирнадцятого року, коли батьки повідомили, що нам з сестрою прийдеться покинути рідну домівку, бо на сході України розпочались бойові дії. Нас відправили до бабусі в селище Нижня Дуванка. Ми часто бували у неї на канікулах. Весь час перебування в селищі мене не покидала надія, що ми скоро повернемося додому, і все буде як і раніше. Але коли до нас приїхали батьки, бо перебувати в окупованому Луганську було небезпечно, стало зрозуміло, що найближчим часом додому ми не повернемося. І свято першого дзвоника ми зустрінемо не в рідній школі в Луганську. Рішення йти до сільської школи далося нелегко. Думки про те, як сприймуть мене в новому колективі, викликали тривогу. Але коли переступила поріг цієї школи, зрозуміла, що таких вимушених переселенців, як я, в школі було понад тридцять чоловік, і до кожного з нас було добре ставлення оточуючих. Зайшовши в свій новий клас, у мене зовсім тривога пройшла. Я знайшла нових друзів.
Разом з ними я брала участь в усіх заходах класу і школи. Особливо цікавили патріотичні. Ми писали листи солдатам, малювали малюнки, випікали різні солодощі, виготовляли маки, які передавали почуття гордості за те, що ми можемо внести, хай маленький, але внесок для наших воїнів. Можемо підтримати їх моральний дух тим, що пам'ятаємо про їх героїзм. Пройшов рік, а думки про домівку не покидали мене. Деякі родини-переселенці повертались до своїх осель. Коли випала нагода поїхати додому в Луганськ і мені, я була вражена побаченим: розбиті будинки, вибиті вікна. Мене переповнювали емоції, але я розуміла, що повернутися зможу тільки тоді, коли моє рідне місто буде звільнене від окупантів. Повернувшись в Дуванку, я вирішила, що буду брати участь у всіх акціях та заходах школи та селища. Бо щоб щось змінити в країні, кожен повинен починати з себе. І коли у нашому селищі ініціативна група, до якої входила моя мама, брала участь у проєкті підвищення ролі амбулаторії селища міського типу Нижня Дуванка у соціальній згуртованості місцевого населення громади та внутрішньо переміщених осіб через створення в ній комфортних умов для оздоровлення та профілактики здорового способу життя, я не мала бути осторонь і вирішила також долучитися до такої нелегкої, але важливої справи. Ми білили стелі, фарбували стіни. За короткий час місцеву амбулаторію було відремонтовано і урочисто відкрито.
Дивлячись на людей, які працюють на благо свого селища, я зрозуміла, що в єдності народу сила, а любов до будь-чого об'єднано в єдиному слові – батьківщина. Тільки пліч-о-пліч ми можемо здолати все. Зупинитись не маємо права. Буде гідність і буде держава. Слава Україні! Слава нації!